Вітаю всіх, хочу підняти тему мобілізації знову. Я бачила в новинах, що комбати можуть самостійно собі формувати ресурси, людей залучати. Я хочу подивитись ефективність від мобілізації, коли комбати самі можуть підбирати собі людей, бригади і так формувати їх. Ефективність такої мобілізації. Давайте подивимось, хоч трохи. Буде? П'ятірка кубків — це також вибір. Ну, новий етап. Нарешті щось розумне, правда ж? Зміни. По суду це серйозні зміни. Тепер подивимось. Так, це кармічні зміни, які дають результат, хоч трошки результату. Дивіться, шістка кубків — це як дежавю, повторення ситуації. Тобто, коли було більш-менш добре. Дивіться, вони дають новий етап. Це в моменті мобілізації вежа — це вихід на новий етап, накопичити сили за рахунок розумних дій. Це дуже добре. Ось це мені вже подобається, от так краще, не бусифікація і хапання людей, а реально формування бригад. Давайте. Якщо комбати самі будуть формувати бригади без Т Ц К, це матиме ефективність. Така мобілізація буде ефективною. Давайте подивимось. Така мобілізація буде ефективною. Так, сила, відразу сила. Це формується нова наступальна сила, а четвірка жезлів — це вже буде проміжковий результат. Ви що, дивіться. Ось як треба. Домовлятись з людьми. Шукати виходи. Десятка жезлів, важкі, тиск обставин, дивіться. Ось. Але це дуже обмежено. Вони це роблять дуже обмежено. Я хочу сказати одну річ. Через серйозні втрати і тиск ситуації. Це дуже обмежені дії. Більше Т Ц К ловить. Рух колісниця. Ви бачите, довга праця — це довго. Це дуже довга праця. ТЦКшники роблять це швидше. Є в нас моменти, які нас обмежують. Це дуже обмежені дії, на жаль. І нам потрібно швидко. А швидко це оця, оця бусифікація. Неприємно, на жаль, дуже сильно.